Софія Окуневська – перша лікарка в Австро-Угорщині. Народилася у родині священника. Після ранньої смерті матері її тато зрікся сану та пішов у медицину. Її вихованням зайнялась тітка. І тоді ж познайомилася з Наталією Кобринською. У тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році після складання іспитів вона поїхала до Швейцарії на медичний факультет Цюрихського університету, де здобула медичну освіту. Там же вона познайомилась з чоловіком Вацлавом Морачевським.
Повернувшись до Львова, Софія працювала лікаркою в Народній лічниці, організовувала курси для медсестер і акушерок, а також брала участь у створенні української медичної термінології. Вона була однією з перших, хто почав використовувати радіаційне опромінення в лікуванні раку. У Львові Софія видавалася у першому вінку і стала ініціаторкою жіночого руху на Галичині.
У шлюбі в них народилося двоє дітей. Світова війна і конфлікт між українцями та поляками погіршили стосунки у родині Морачевських. Вацлав працював лікарем у Лінці. Підсумок цього – їхній шлюб розпався. Окуневська померла в тисяча дев'ятсот двадцять шостому році на самоті від апендициту.